Здравствуйте. <laughs> Дивіться, що я вам хочу зараз сказати. У мене ще є одне таке заняття, яке в мене дуже рідко вистрелює. Навіть не то, що дуже рідко, а зовсім рідко. Я вже навіть і забувся, <laughs> як це робиться, будемо так казати. Це рибалка. Ой, дуже люблю, дуже хочу, но не завжди в мене виходить. Я люблю рибачити на джиг. Ну, джиг, там, воблери, в основному по хижаку. Мені дуже подобається ця рибалка, я нею фанатію, будемо так казати. Колись я ходив кожен тиждень. Колись я ходив кожен тиждень. Мені так подобалося. Ну, а зараз то справи, то те, то робота. <laughs> Як то кажуть, є нюанси. Оце треба, щоб було пасіка і рибалка. Все. <laughs> Все, круто, класно все буде. Зараз вам покажу, на що я рибачу. Зараз покажу, на що я рибачу. У мене є два спінінга. Мейзу Спенсер, ось о. Один. А другий флагмановський. Цей, що флагмановський, в мене. Щас, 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 щоб не фокусується щось. Ну, нічого страшного. Від 1,5 до 16 грам. Ось. О. Ось, о, від 1,5 до 16 грам. Оптіум. Це чисто це флагманська лінійка. А другий Мейзу Спенсер. Він десь приблизно. Зараз покладу. Він приблизно десь. Ага, ось. О. Ось о, десь. Ось о, від 0,5 до 7 грам. Десь так, від 0,5 до 7 грам. Трошки він перевернутий. Ось о, від 0,5 до 7 грам. Так що отак. Так, ребятки, не знаю, як воно вам зайде. Знаходжуся ось в такому мальовничому місті.
Річка, накінець-то вийшов на рибалку. Наверно, я на рибалці вже не був десь 2 роки. Это фініш. <laughs> Это просто фініш. Так, ребятки, користуюся ось таким силіконом. Ось о. Оце флагмановський рак. Оце флагмановський рак. А це я заказував з Китая оцей силікон. Получається, він. Його в мене такого багато. Ось о. Ось отакий, ось отакий, ось о. Так, це Манс Предатор. Легенда. Легенда, будемо так казати, яка ловить. Ось о. Ось отакий непоганий. Це китайська копія. Получається. Це так. Хотів сказати вам щось розумне. <laughs> Якщо ви будете, може, питати, на який силікон я ловлю. Це виходить. Зараз треба все згадати. 2 роки не був. Це, представляєте, я 2 роки не відкривав свою оцю. Ось отаким ще користуюся, Тіога. Дуже був від Лайкі Джон Тіога. Дуже був класний, працював прям бомба. Вообще супер. Питань по ньому не виникало. А зараз я оце користуюся S-Fishing. Во. S-Fishing. Ось отакі черваки були дуже. Оце класні, да. Це зима в основному. Ось оці ще класні, ось о, S-фішинги. Супер. Ось о. Такі пачки в них. Ось його. Ось о. S-Fishing. Easy Shiner. Easy Shiner, во. Це на японський Easy Shiner копія. Китайська, ось о. S-Fishing. Дуже класний силікон. Увесистий, будемо так казати. Оце на Аліекспресі він там копійки стоїть. Його можна там набрати. Ось як у мене, ось. Ціла торба його цього силікону. Ходи тільки на рибалку. <laughs> А то як я ходю раз там в 5 років, то може, вам зайде, будемо ходити ще на рибалку. У мене друг мій в Ладижині мене вже запрошує на рибалку вже я вже не знаю скільки раз. Тут таке непогане місце було, можна повпиратися. Ось, о, може позакидую, побалакаємо трошки. Так, зараз я поміняю камеру. Ось так. Ой.
<laughs> Не виходить. Може, ось так вийде. Зараз візьмемо, покидаємо трошки цього. Ось. Да, зараз вже спінінга кидать. Це вже ой-ой-ой. <laughs> Сейчас. Вітер трохи. Не виходить гарно кинути. Зносить. Оце проблема, ребята, берегової рибалки, що вічно, <laughs> це як вітер, вічно щось зносить. Ну то таке. Не кажу, що зараз ми в прямому кадрі щось зловимо. Це не про мене. О! Оце закид. Гарний закид. Цей спінінг, що в мене, він від 1,5 до 16 грам. Дуже хороший. Головне в спінінга, щоб він, будемо так казати, бив в руку. Щоб ви чули, що ваш груз вдаряється об дно. Так. Зараз у нас уже осінь, вересень місяць. То я думаю, ну це в мене скільки? Це в мене 6 грам на 6 грамах. Щука любить такі плавні спуски. Любить плавні спуски, ну може і таке, знаєте, щоб постукати по дну. Можна постукати по дну. Ну щука, вона більше любить таке, знаєте, плавне, щоб воно тако йшло. Зараз попробуємо змінити вагу. У мене грузиків багато хватає. У мене по джигу взагалі багато. Я колись ходив страшне. І в себе вдома, і тут ходив, і я ж, будемо так казати, і для цієї рибалки роблю лодку і прицеп, щоб її можна було вивозити тут капітально, рибачити, як положено.
Ось от, візьмемо 12 грам. Вітер. Аби так, знаєте ж, з 7 на 12. Ну, давайте будемо пробувати. Може, скажете, знімає що-небудь, і пасіку, і рибалку. <laughs> Ребята, таке життя. Що виходить, що робимо, то й знімаємо. Робимо прицеп, знімаємо прицеп. <laughs> Робимо ЛДВ, робимо бусика, знімаємо бусика. Так що отак, що виходить, то й виходить. Зараз трошки позакидаємо. Дивіться, міняйте, міняйте часто місце. На одному місці не зациклюйтесь дуже довго. Так, вчепили таку саму приманку на 12 грамах. Побачимо, що буде. Джиг це стук. О, вже відчуваю якісь. О, вже й летить ліпше. Дай Бог, може, щось якийсь удар. <laughs> Не факт. Ой, не факт. Да, тако, щоб GoPro вам тут знімати, ти що, можна таке чудить. Страшне. А знаєте, якось. Ні, 12 забагато буде. 12 забагато. Треба, напевно, 10 цепити. Ні, 12 це дуже забагато, воно не цей. Я не чую удара. Напевно, зараз щось підшукаємо. Щось чи десятку поставимо, чи що. Ще попробуй найди <laughs> цю десятку. А вона тут була. Так, 9. Да. Ось о, десятка.
Грузків хватає. Від грама, 2 грамів, грузків багато в мене. От, то есть, грузки не проблема. Я оце користуюся Дніпросвинець. Там взагалі бомба, в них там цих грузків тьма. Там підібрати можна що хочеш. Щас ще трошки позакидую. Ще трошки позакидую, зміню місце. Та й ще десь позакидую. Щас оце буде. <laughs> Да, оце так от. Люблю дуже рибалку, ну дуже рідко виходить виходити. Ви скажете, справ багато. Ні. Просто перестав ходити. От нічого, ні, ну, роботи завжди було багато, буде і буде. Так, 10 грам, ось вцепив. На чебурашки, ось офсетний крючок. У мене ще, знаєте, є отакий силікон. Здоровий. Він теж працює, він класний. Питань нема. Чисто таку щука. Щука любить великий. Ось, зараз може позакидуємо, поміняємо другий. Зараз попробую. Разом з вами закину, бо я ж кажу, 2 роки не ходив на рибалку. Це просто фініш. Підтягнемо. Так, 10 грам більш-менш піде. Так що отак. Ладненько, добре, зараз буду міняти місце. Може, зніму трошки з другого місця. Так що отак, давайте. <laughs> Не факт, що сьогодні щось зловимо, <laughs> тому що для мене рибалка це такий фарт. <laughs> Ладненько, добре. Давайте поки. Так, ось ми змінили вже місце. Так просто кладу телефон на сумку, щоб ви мене бачили.
Отак. Знаєте, це більше відео. У мене друг є в Ладижині, з яким я ходив на рибалку. Постійно ми з ним ходили. Максим Коптюх, привіт. Якщо ти дивишся мене, <laughs> можеш подивитися мене на рибалки. <laughs> Так, трошки поміняв місце. Ну, як там трошки покидав. Так, ось отакий силікон ось. Все-таки я вернувся на 8 грам. Було 7, вернувся на 8, 8 саме ось. Саме оптимальна вага. Ось отакий, будемо так казати, золотистий вцепив. Може, щось буде таке діло. <laughs> Ну, не знаю, в прямому ефірі зловить це. <laughs> Це не я. Так, закинули. Хотів, звісно, зробити лодку. І на лодці вийти половити на джиг. Було б вообще класно. З лодочки, так як положено. О. Думав, що покльовка. Оказалася ось <laughs> зелена покльовка. Ой, кіно. Да, давно не рибачив, знаєте, тренуватися треба. Тому що нема тренування. Це просто так от. Тільки зараз починаю, будемо так казати, руку набивати заново. Парусить трошки вітер. О.
Вітер стих, вже можна й чіпляти 7 грам. <laughs> О. Трава починається. Так. Може, попробуємо трошки замінити силікон. Якщо що, будете писати в коментарях, на який ви силікон ловите. О, в мене є тут такі провокативні кольори. Ось. О. Це теж Манс Предатор. Ось о, в кислоті. Ось о. Такий ось. Зараз попробуємо вцепити. Ось о. Ось о такий червоний, кислотний. Ось о такий в крапочку, ось о. Ось о такий ось о. Щас щось будемо цеплять. Щас щось. Я просто пізно вже приїхав, поки там бджіл закармлював, там те все. Може, завтра зранку. Ну, як ви знаєте, завтра зранку прийдуть рибаки, місця будуть зайняті. Зараз отакі попробуємо вцепити. Кислота, вона рішала. От я вам так скажу, кислотні оці всякі ці такі збудники, вони. Щука таке полюбляла. Так що, <laughs> я зараз представте, дуду, я буду в шокі. Я буду в шокі, не знаю, як ви, але я точно. Ой, ладно, будемо кидати в воду. О, пішов хорошо, полетіло супер.
Так що отак. Ну, зараз докидаю. Скоріше всього, зараз, напевно, поміняємо груз. Я не знаю, як мене там чути. О, травичку зацепив. Щас. Стих вітер, стих вітер. І вже 7 грам, вже 8 грам, будемо так казати, багато. Так що зараз, напевно, заміняємо груз. Трошки покидаємо. Може, вийдемо завтра зранку. Щось таке маленьке ось є. Це Дніпросвинець, ребята. Дніпросвинець, там у них багато, дуже великий вибір. Вибір всяких оцих грузків на любий смак. Так, 5 буде мало. 5 буде замало. Трошки глибина є. 8 забагато. Тако знайти, щоб 7 грамів було. Так, 5. 5. О, ось, о, ребятки, знайшов 7 грам ось. О. Зараз попробую вцепити 7 грам. Вцеплю 7 грам. Отак. Трошки покидаємо, бо вже темніє. Піду додому чай пити. <laughs> Оце рибак, да? Не рибак, а огонь. <laughs> Максим, тобі привіт. Ти сьогодні балакав про рибалку. Так що мене хапнула ностальгія, я, наверно, буду потихеньку ходити на рибалку. Якщо вам сподобається, буду знімати. Повірте, силікона у мене дуже багато, всякого. Ну це класика, мені подобається Манс Predator. Я не знаю, як рибі, але мені подобається. <laughs> Такі. І ціна подобається, і буде так. Ось я вцепив з цими зеленими такими вкрапленнями. Ось такі. Ну він гарний, такий провокативний. О, зараз його кинемо. 7 грам по 8 уже багато. Треба грузками цими трохи. Віра Майна. Десь менший вдіньте, десь більший вдіньте. Попробуйте, як ви будете в руку чувствувати. Так.
О. О. Як ви бачите, чуда не сталося. Ладно, ще закид, та й, наверно, будемо прощатися. Такий закид проти вітру. <laughs> О, якась ямка. Так, ребятки, напевно, все. Вже темніє, вже дуже темно. Знаєте, такий гарний, я зараз вам покажу вечір. Такий вечір, це, знаєте, таку нагріти кави, посидіти, так, попити каву гарно. Ну так. <laughs> Там, хто з ким. Ну такий вечір, я ще зараз вам покажу просто. Прям хочеться жити, ребятки. Зараз я вам покажу. Вже, звісно, темно. Дуже прекрасно. Дивіться. Та ти що? Отако сидите собі, да? І клас, і кайфуєте прям. <laughs> Це з цього моменту кайф. <laughs> Максим, ще раз тобі привіт. Братишка там, всім друзям з Ладижина, я дуже скучаю за вами. Давно не був, давно вас не бачив там. Коротше, таке відео, будемо так казати. Ой. Ладно, хлопці, давайте. Зараз. Така в нас вийшла вилазка на рибалку. Ребята, я оскому збив. <laughs> Як ви, я не знаю. <laughs> Якщо вам сподобається, поставте лайки. Підпишіться і будемо балакати, що вам подобається там. Рибалка, рибалка, там, пасіка, пасіка. Ну, все одно буду знімати, але може акцент буду більше на щось ставити. Так що підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Все, до побачення.